Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні десяте жовтня, і це дев'ятсот шістдесята доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Сьогодні, як і завжди, ми на oboz ua продовжуємо огляд мапи бойових дій. І, як завжди, ми починаємо з а, напрямку, який вже є традиційний а, в таких оглядах. Це Покровсько-Кураховський напрямок. Російські окупанти зосередили зараз удар на Курахове. Після захоплення а, Вугледару а, вони максимально концентрують механізовану компоненту а, саме на цьому напрямку, мінімізуючи при цьому її використання по іншим. Таке а, складається враження, що саме Кураховський напрямок, саме тут а, сконцентрована максимально а, російської техніки, максимальна кількість, нібито її забрали навіть а, з інших. Я нагадаю, що Курахове є для російських окупантів одним з важливих напрямків, які вони планують захопити до кінця дві тисячі двадцять четвертого року і в дві тисячі двадцять п'ятий перейти вже за межами Курахова. Курахово зараз по а, пріоритетності навіть домінує над Покровським напрямком. Щодо, а, в принципі, дії російських окупантів на Покровському напрямку, в них взагалі все залежить в перспективі виключно від того, як буде сформовано південну, південний фланг, над яким вони ніяк не можуть досі впоратися. А щодо південного флангу, то тут російські окупанти мали, знову ж таки, просування в районі лівобережної кишені по річці Вовча, але це просування вже е, є елементом тієї інерції, по якій вони рухаються вже не перший місяць. Так само, як і в районі Ізмайлівка, Гірни, Курахівка, Зоряни. Росіяни намагаються розширити зону контроля і утворити такий собі більш-менш стабільний напрямок, фланг удару саме на цей квадрат, який є дуже важливим у питаннях повного закриття південного флангу Покровського напрямку. А в районі Селидове російські окупаційні війська намагаються а, здійснювати штурмові дії, як а, це і було спрогнозовано з трьох напрямків: з південного, східного та з північного, але окрім всього іншого, вони намагаються ще й охопити Селидове з півночі, а, а, продовжуючи рух вже не тільки а, саме на північ самого населеного пункту, а вздовж основної траси, щоб а, мати можливість охоплення, як вони собі це вважають, Селидове ще й з північно-західної частини. Я нагадаю, що на відміну від е, Вугледару, де у нашого гарнізону був виключно один напрямок відходу на той випадок, коли буде критична ситуація, то у випадку з Селидово логістика більш розширена. Отже, фактично за Селидово, якщо ми говоримо про Покровський напрямок, то на Покровському напрямку російські окупанти зараз як використовували, так і використовують вже не перший тиждень, та й в принципі місяць, переважно піхотну компоненту. Те, що вони будуть намагатися в жовтні штурмувати Мирноград, використовуючи цей домінуючий кількісно елемент, то так, вони можуть це спробувати, вийти на адміністративні межі Мирнограду, закріпитися десь, зачепитися, будуть такі спроби. Але переважно саме тут і демонструється, наскільки, ну, м'яко кажучи, не найкраща ситуація у росіян з повним стовідсотковим забезпеченням усіх напрямків відповідно механізованою компонентою. Техніки не вистачає. Переходимо до торецької агломерації, самого Торецька, і, якщо чесно, мене зараз дивують заяви деяких ЗМІ, які розповідають про те, що розпочались бої за Торецьк, в самому Торецьку. Насправді, вони вже давно відбуваються в Торецьку, і ті, хто постійно дивляться мої огляди, вони можуть, ну, констатувати, що вже як місяць росіяни намагаються просуватися в Торецьк, використовуючи вулицю Центральну. Зараз російські окупанти вийшли на перехрестя центральної вулиці та а, Маяковського. А, їх а, зараз контроль, він розповсюджується на бульвар Пушкіна а, та п'ятдесят першої армії. Е, в принципі, вулиця п'ятдесят першої армії – це, скажімо так, межа контролю російських окупантів. Але, як я неодноразово також пояснював, Торецьк дуже непросте місто а, в питаннях а, захоплення та контролю а, території, просування, швидкого просування, а, також це проблематика для росіян. А, їм доводиться вести бої в міських умовах, в умовах забудови міської, а також і промислової зони. Саме зараз вони вийшли на межу промислової зони шахти Торецького, і ця шахта має прикриття як мінімум трьох штучних висот. Це три терикони, найвищі з яких сімдесят метрів. І все це, весь цей напрямок, по якому вони намагаються просуватися, він прострілюється та він контролюється саме за рахунок контролю цих висот. Хоча, знову ж таки, Повторююсь, росіяни максимально використовують по Торецьку артилерію, а також кориговані авіаційні бомби. І, в принципі, Терикон – це ще й зона, по якій регулярно прилітає. Тому в таких складних умовах постійно його використовувати саме як повноцінну висоту дуже важко. Тим не менш, Торецьк росіянам легко не дається. І так само, як, наприклад, Курахова, і так само, як Покровськ, Торецьк входить до однієї з основних задач на кінець цього року для російських окупантів. Чи зможуть вони виконати цю задачу? Питання. На, хоча, знову ж таки, в кожному сценарії є як негативний, негативна варіація, так і позитивна. Я вважаю, в принципі, що до кінця цього року російським окупантам не вдасться окупувати Покровськ. Так само вони будуть мати проблему з повною окупацією торецької агломерації. Ці задачі на двадцять четвертий рік, ймовірно, їм не вдасться виконати. Так само, як, до речі, з Часовим Яром, але тут вже як рік наступальної кампанії російських окупантів стабільна ситуація по каналу, тобто стабільно важка. Росіяни намагаються зачепитися за правий берег каналу, їм це не вдається. Наші підрозділи мужньо тримають оборону, відбивають атаки російських окупантів, не дивлячись на те, що Часів Яр щодня руйнується як артилерією, так і коригованими авіаційними бомбами. Негативна а, ситуація зараз поступово вимальовується на Времівському напрямку. Російські окупанти після захоплення Вугледару повністю використовують а, можливості виходу з а, напрямку Пречистівки на Золоту Ниву. А з Золотої Ниви безпосередньо будуть намагатися рухатись далі в напрямку на Велику Новосілку. У цьому і є небезпека, тому що по цьому напрямку російські окупанти, окрім всього іншого, будуть намагатися одночасно рухатись не тільки через Пречистівку та Золоту Ниву, і використовуючи напрямок з Новодонецького, але й ще Старомайорське і Урожайне, яке воно раніше цього літа окупували, тобто повноцінно концентруючи удар на Велику Новоселівку по Времівському напрямку. Саме тут може відбутися активізація найближчим часом а, росіян. Як я раніше і повідомляв, вони в Запорізькій області будуть намагатися зрізати Роботинський виступ або відкрити напрямок на Гуляйполе. Але говорити про якийсь великий масштабний наступ а, в Запорізькій області саме на Запоріжжя – ні, це зарано. І ми можемо говорити зараз про полокаційні загрози. Але найбільша загроза а, поступово вимальовується саме для Времівського напрямку.
Далі хотів би звернути увагу на ситуацію, яка поступово перетворюється, ну, в щось таке, а, я б сказав би так, максимально загрозливе на Куп'янському напрямку. Тому що а, питання з наступальними діями російських окупантів в районі Піщаного, воно не вирішується. Росіяни зараз а, почали формувати фланги по лінії наступу і виходу а, до лівого берегу а, річки Оскіл. Вони цілком можуть а, вийти на а, лівий берег річки Оскіл вже на межі жовтня та листопада. Саме це і є загрозою для Куп'янського напрямку. Бо е, у той час, як, е, в принципі, наступальний напрямок росіян з Піщаного, він вразливий, він має багато недоліків, але зупинити його чомусь ми не можемо. А, повноцінна загроза для Колесниківки і подальшого просування російських окупантів на північ а, через Колесниківку а, вздовж лівого берега річки Оскіл до Глушківки і далі північніше, фактично з а, подальшим охопленням Куп'янська з півдня. Є серйозна загроза того, що росіяни будуть намагатися використовувати саме цей напрямок, щоб охопити Куп'янськ, фактично починаючи з Куп'янська-Вузлового із виходом на південь. Тобто, коли вони вийдуть на лівий берег, вони почнуть формувати і через це Піщане, тут їх два, відповідний вихід, формування відповідних флангів. Тобто ситуація для Куп'янська стає все більш загрозливою. І допоки не перерізано цей апендікс, ця загроза залишається на досить високому рівні. Окрім всього іншого, я хотів би звернути увагу на те, що е, багато хто намагається е, пов'язувати е, в перспективі погіршення погодних умов з е, призупиненням е, російського наступу. Ні, нічого подібного не відбудеться. Росіяни як наступали, так і будуть наступати. Неважливо, буде дощ, буде сніг, буде мороз, буде розпутіця так звана, а все одно вони будуть наступати. Я в одному з своїх відео вже пояснював, що російські окупаційні війська будуть наступати доки в них буде кожного місяця достатня компенсація втрат. Тобто вони втрачають тридцять п'ять тисяч в середньому, але за рахунок мобілізації отримують сорок п'ять, тридцять п'ять сорок п'ять тисяч особового складу. А, окрім всього іншого, повертаються а, легко поранені, яких тридцять відсотків від загальної кількості поранених. Протягом місяця вони вже можуть повернутися в зону бойових дій. І нам треба вбивати набагато більше росіян, на що я і звертаю за останній час багато уваги а, публікуючи відповідні матеріали. Зараз розпочато цикл таких матеріалів, як нам досягти рівня, адаптуватися до того, щоб вбивати якомога більше росіян. Саме це може бути нашою основною метою і буде основною метою на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Але вони не зупиняться через погодні умови. В свою чергу, погодні умови можуть зробити е, погано е, силам оборони України, оскільки саме зараз а, ми переорієнтувалися переважно на те, щоб зупиняти російську навалу еф пі ві-дронами. еф пі ві-дрон через його рекламу а, отримав, ну, скажімо так, велику популяризацію. При цьому фактично забули про інші засоби ураження. Я вже а, одного разу підіймав питання, коли вперше з'явились танки-ангари, а, танки-сараї. Я підіймав питання, що е, на той момент оператори еф пі ві-дронів хапалися за голову, ми не знаємо, як протидіяти такому танку. Хоча, знову ж таки, хто відміняв протитанкові міни Т М шістдесят два, хто відміняв а, протитанкові ракетні комплекси, хто відміняв артилерію, врешті-решт. А, тим не менш, тим не менш, а, цьому не приділялось достатньо уваги. Ми чуємо про мільйон дронів, ми чуємо про чотири мільйони дронів. Що ми чуємо про міни? Що ми чуємо про протитанкові міни? Що ми чуємо про протитанкові ракетні комплекси, які по-, які повинні працювати комплексно з дронами? І зараз настає а, не менш а, важкий період. Бо погодні умови, погані погодні умови, туман, дощі, вони негативно впливають на можливості використання еф пі ві-дронів. І саме в цей період росіяни можуть поперти, особливо а, суїцидальними штурмами. І саме в цей період у нас може виникнути проблематика втрати досить непогано укріплених позицій, досить непогано укріплених рубежів, оскільки ми не зможемо використовувати основний елемент ураження російських військ. Не оптимістично, але це питання можна вирішувати. Ще є час, щоб його вирішити відповідним чином. Хоча треба було це робити набагато раніше. Ніхто не відміняв батальйонну артилерію, ніхто не відміняв е, міномети усіх калібрів від сто двадцятого до шістдесятого міліметру, ніхто не відміняв інших засобів а, знищення піхотної компоненти, великої кількості якої ми будемо протистояти найближчим часом. Друзі, я дякую всім за увагу і закликаю, якщо вам сподобалося це відео, якщо ви поділяєте мої думки, поставити лайк, підписатися, натиснути е, дзвоник. Якщо не поділяєте мої думки, ви можете написати коментар з приводу цього під цим відео. Також ви в коментарях можете писати запитання до мене. На десять найцікавіших запитань я відповідаю а, кожної суботи. Отже, якщо це буде дійсно цікаве запитання, обов'язково я на нього відповім. На сьогодні ще раз усім дякую за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!